Почалося все з ось цього диска, і, як завжди буває в моїх історіях, почалося все надто давно. Тож доброго всім дня. Ну, готова половина поворотного столика. А тут я знайшов нижню частину, так би мовити, каркас, основу цього майбутнього поворотного столика. І нею виявилася звичайна сковорода. Ну ось поворотний столик майже готовий, він поки що лише не крутиться. На якийсь час стаю трубочистом, сковородочистом, мойдодиром і придаю належний вигляд майбутньому корпусу. Блиск майже, майже блиск. І чого в мене тільки не знайти в цьому гаражі. Чомусь приглянулось мені це колесо від старого самоката дитячого. І підшипник, і корпус підшипника. А далі справа за принтером. Ну, тобто за органами із принтера. Ну, якщо коректно, за деталями. Намагаюсь підібрати так, щоб без токарних робіт. Попробую відпиляти саморобним дремелем з саморобним блоком живлення. Відео, як я їх виготовляв, є в мене на каналі. Довгенько, але відпиляв. Тепер потрібно підібрати шківок. Шківи можна знайти в мене в гаражі, це шківи від старих пральних машин. У цьому діаметр явно не співпадає, тому потрібно розсверлити трішки.
Центрую корпус підшипника, воно ж колесо від самоката, і сверлю відповідні отвори для кріплення. Три отвори на зворотньому боці зенкую під потайну головку вінтів. О, електрика, електроніка. І в моєму випадку пригодиться гніздо для штекера постійної напруги від блока живлення, вимикач.
То есть дать в кабину, потому что, ну, экстренная ситуация. А сколько тяжело больных?
Ось ця аудіо роз'єм пара підійде, але трошки для інших задач.
Больного загрузить на носилках в кабину тепловоза. По каким-то ступенькам вертикальным. Это вообще.
Заміряю і сверлю. Попідпилював, ось що получилось. Ну і як же ж тут без балончика чудотворного чорної краски? Сіре повільними рухами перетворюється в чорне.
Саме час підібрати силовий агрегат. Моторчиків від принтера в мене ціла гора. Непогано, оці маленькі ремені в пригоді стануть саме раз. Так, кручу верчу, вибрати хочу. Ну, мабуть, ось цей. Лишнє відкрутити, відпиляти, а далі буде видно. Приміряюсь, як можна закріпити, сверлю отвір. Знову приходить на допомогу вал із принтера. Знімаю пару резинових валиків. Один із таких допоможе більш стабільно закріпити моторчик. Із підручних матеріалів виготовляють, ну, на всякий випадок, кришечку-ізолятор для моторчика.
Тепер якось з проміжного вала потрібно передати крутящий момент на саму сцену. Знову на допомогу приходять ось ці валіки резинові з принтера. Вимірюю, підточую, отримую. Посадка ідеальна, навіть клеїти не потрібно. Ну тепер час зробити розпайку провідків і встановити гнізда, роз'єми, вимикачі в свої відповідні місця. Ось так нормально все получилось. А цей штекер в мене не просто так, тому що є ось така педаль, вона точно не від швейного електроприводу, але я припаяю до неї штекер. І буде цей штекер під'єднуватись до відповідного йому гнізда. Примудровую пружинку як натягувач.
І в самий раз, щоб ця вся конструкція не йорзалась по столі, наклеюю мебельні наліпки. І все вроді би не предвіщало біди, та вона все ж таки прийшла. Попередні випробування показали, що на самій малій напрузі швидкість обертання надто висока. Потрібно все переробляти і робити щось наподобі ступінчатого редуктора. Тепер раніше відторгнутий шків я ставлю на основний вал, а менший шківок ставлю на додатковий вал. Закріпивши на валу, намагаюся вирівняти діаметр шківа в нижній частині, а заодно зменшити його розмір. А вже з відомих резинових валиків з принтера виготовляю накладку для кращого сцеплення. Для того, щоб якось воно все помістилось компактно, довелося і сам мотор перезакріпляти по-новому. Для збільшення коефіцієнта передачі зменшив діаметр резинового шківа накладки. Цього разу корпусом для підшипників буде служити тонка ламінована Д С П. В ній я просто просверлюю отвір по зовнішньому діаметру підшипників і запресовую їх туди.
Необхідні ремні я виготовляю з ремнів принтера. Для цього обрізаю до необхідної довжини і склеюю. Зібрану докупи деталь прикручую до корпусу сковороди основи. Завершується довге ходіння по муках. Щоб закріпити кришку, довелося з пружини принтера виготовити спеціальну довгу викрутку. Під'єдную штекер від блока живлення, включаю кнопку, все працює. Виключаю кнопку, під'єдную штекер педалі. При виключеній кнопці і нажиманні на педаль мотор також починає крутитись. Ну, це вже дещо. Смішно, правда? Ну, якось так получилось.
Двоступінчатий редуктор, але б не сказав, що швидкість номінальна. Трішки завишена і надто складно це все. Можливо, у когось є набагато простіші рішення з готовим редуктором або моторчиком, наприклад, від мікрохвильовки. Але в мене раніше не було ніякого поворотного столика, а тепер є такий. Слідкуйте далі, а далі буде. Всього найкращого і до нових зустрічей.